Керівник фермерського господарства Prime Fruit, що знаходиться у селі Дельжилер Татарбунарської громади, Петро Далаков, агроном з багаторічним стажем, стверджує, що плодові дерева краще висаджувати саме восени. Тоді саджанці мають змогу накопичити більше вологи та зміцніти.
Все можна садити, все, і виноград, і все можна. У нас же останні роки, у нас за останні 4 роки більш 14 градусів морозу не було. В цьому році спробували хурму, там щось вийшло. Гранат робимо, інжир. Ну так, поки на початок, тобто перший рік. Ну, я вже закупив семена серйозно. Кращі сроки для нашого регіону — це осіння посадка, але обрізається весною. І обов'язково обрізається, тому що ми коли копаємо, ми ж оставляємо десь 2/3 корневої системи оставляємо в землі. Скільки 60 сантиметрів скоба, а корінь розростається. От. А верх весь остається, тому треба зробити, ну, в залежності від того, яка форміровка, але все одно, тут гілок багато. Треба частину убрати, частину перевести на... Залежить від того, яка форміровка буде. Но обрізати обов'язково і обов'язково весною.
Обирати саджанець потрібно по потужній кореневій системі.
Чим більш розгалужене дерево, тим більше розгалужена корнева система. І тому ми стараємося, навіть якщо і там в абрикосі там є гілки бокові, вони можуть і не бути потрібні в подальшому, вони викинуться, але вони дають корню розгалужитися, і корінь красивий, корінь такий от потужний. Саме головне — корінь. Співвідношення верхньої частини до корневої.
Звісно ж, саджанці треба підкормити добривами, але цей процес потребує правильного виконання.
Багато хто хоче сразу його накормити, ще й накормити добре ще. От, то велика помилка, тому що якщо кидати просто добрива, там можна фосфор, можна калій кидати, азоту не бажано, бо він вимивається, то можна спалити коріння. Треба лунку копати глибоку, бо саджанці всі, і вони садяться так, як ростуть. Тобто у нас в питомнику. А у нас вони ростуть 20-25 сантиметрів в глибину, більше не ростуть, ну 30 максимум. То ми копаємо лунки десь 50 сантиметрів глибокі, потім вичищаємо їх, насипаємо на дно лунки жменю цього, там ми зважуємо, я образно кажу, жменю Добрива, щоб фосфор і калій. Потім той ґрунт перемішуємо, потім зверху закриваємо десь 10 см чистим чорноземом, потім ставимо саджанець, його прикапуємо, лунку робимо і обільно поливаємо. Ось така система.
Висота саджанців залежить від багатьох факторів.
Від свойства сорту, сильноросле, середньоросле, а від того, яка там підщепа, карликова середньоросла або сильноросла, і від того, яка густота. Тобто, коли ми садимо підщепи, то бувають такі роки, що вони приймаються не дуже. І коли між ними там десь 60, 70, 80 сантиметрів, то вони виходять більші.
На території свого господарства підприємець вирощує саджанці яблуні, груші, сливи, черешні, персика, айви, хурми, гранату та інжиру. Але з роками та досвідом визначив для себе лише по декілька сортів цих плодових.
У мене була колекція, отам, де зараз той персик, там була колекція яблуні 120 сортів, груші було десь за 90 сортів, персика, тут був персиковий сад, 65 сортів персика і 28 сортів нектарина. Ми все повибрасували, ми пішли по другому путі. І я думаю, що це правильніше. Ми робимо небагато. От яблуні ми робимо декілька сортів. Робимо ранніх два кращих, на мій погляд, середніх два-три те ж саме, і зимових.
За словами аграрія, найбільшим попитом наразі користуються деревця яблуні, але споживач купує розповсюджені сорти, а ось до менш відомих ставиться з обережністю.
Осінні сорти ми робимо галу обов'язково, гала краще, і декілька клонів. Ми робили в цьому році галу маст, галу шнігу і галу шніку шніко ред. Ну, а на слідуючий рік ми будемо робити два сорти, більш не буде, а і чемпіон. Галу і чемпіон ми робимо. Він зимовий, але у нас він рано йде, і ми його рахуємо осіннім. А по зимовим сортам люди просто, навіть якщо даже і мені довіряють, то вони хочуть купити той сорт, котрий вони їли. От сьогодні дайте Симиренку, ми і робимо, дайте Голден, ми робимо, дайте Фуджі, робимо один клон Фуджі. Ну, в цьому році Камео зробили. Камео — це, ну, шикарний сорт, ні одного саджанця ще не продав.
Щодо груші, фермер також залишив лише декілька сортів.
По груші така ж сама картина. Було 98 сортів. Я переробив тих і конкордів, та скільки ми сортів і чешських, і американських, і англійських, і все, що хочете. Ну і остановилися на декількох сортів. Із ранніх ми робимо тільки Кармен. Із середніх робимо Дельбараю чи Рікс, Ріксер, по-разному вони називають, але груша, ну, просто у нас була просто сама, сама смачна, сама красива. Середньо робимо талгарську красуню.
Вона непогана, на хороший сорт. Там саджанець, он тут 2 метри з копійки.
Саджанці черешні останнім часом купують дуже мало.
І теж остановилися на тому, що по раннім ми робимо бурлат на сьогоднішній день. Є зараз другі сорти. Ну, бурлат у нас особливо для дому, бо черешні не заказують багато на посадки, щось нема підщепи хорошої. От по черешні нема підщепи хорошої. То, що ми маємо, магалепка не підходить, вона сильно росла, поздно вступає в плодоношення. Веселка, ну вона непогана, але теж поздновато вступає, та ще й порослі дає, та й не тільки приштамбуває, при корніву, то ж від дерева може на 5-7 метрів і вискочити, і що його з ним робити. От. Ну, зараз нас садять і її. І ще одна для нас дуже, дуже тяжка проблема. Якщо прищепа має віруси, то вона з нею не приростається, камінь викидує, навіть іноді буває і засихає і дічка.
Цього року фермер висадив близько 50 тисяч фруктових саджанців, але реалізувати їх стає все важче. З настанням повномасштабної війни люди з кожним роком висаджують все менше і менше дерев.
Зараз дуже тяжко, зараз війна йде, люди садять з опаскою.
Друга причина, по якій садів висаджується менше, це зміна клімату.
Клімат міняється, і якщо ми десь років, допустим, 20 назад, коли чоловік приїжджає і просить, ну, і питає, що можна посадити без поліву з дерев. Ми казали, що на 106-му подвої яблуню можна садити. Можна садити абрикос на жертелі, та можна садити грушу на груші, персик на мигдалеві. На сьогоднішній день так я не кажу. Бо ну, є у нас ще такі сади, але це дуже великий ризик. І гарної якості, і добрий урожай там на них отримати просто неможливо. Як повезе. Буде дощі, буде врожай, не буде, значить не буде.
Що ціна, що якість води залишає бажати кращого.
Ми беремо воду з Дмитровського водосховища. Канал йде з Дунаю, йде самотеком в Казійське водосховище. З Казійського водосховища йде в Нерушайське, і з Нерушайського йде в Дмитровське. Три підйоми виходить. Вода дорога і якість її бажає кращого. Тому що ці водосховища всі мають багато цих родників, а там вода паршива. Зимою вони збрасують воду, тому що ну, дорого тримати цю воду. От. А якщо чим нижчий уровень води в водосховищі, тим краще йдуть ці родники. Ну, а так, в цілому добре. Добре, одна жінка сказала, що хлопці, радуйтесь, що у вас карбонатна почва.
От. І кальцій нейтралізує ці всі побочні ефекти. А наскільки хватить, то будемо дивитися.
Щоб зекономити розхід води, фермер висаджує підщепу під плівкою. Таким чином зберігається більше вологи, особливо на початку літа, коли підщепа ще не розвинута. Також під плівкою інтенсивніше відбувається розгалуження кореню, а ще менше росте трава, її просто прополюють, а міжряддя обробляють гербіцидом. Також Петро Далаков вирощує саджанці троянди.
Троянди ми вирощуємо більш тому, що мені подобається, коли вони цвітуть. Я дуже люблю приходити і подивитися. В цьому році у нас десь 1500 троянд, то я майже все робив сам. Ну, це Каламбіфер точно, а там Шмідт і ще один є. І в цьому році перший раз нам з допомогою нашого товариша, то ми заокулірували англійські рози. Це дуже красиві рози, англійські рози. І бордюрок дуже багато, у нас десь 13 сортів спреїв ми зробили. Так що на слідуючий рік я не дочекаюсь, щоб вони зацвіли, заквітнули, щоб подивитися на них.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».